Скажіть, прошу, цього року має бути така сама економія по дошкільних установах, чи будуть дошкільні установи працювати в звичайному режимі?
Маєш?
Значить, в цьому році однозначно відбудеться засідання в квітні місяці виконавчого комітету. З завідуючими дошкільних навчальних закладів переговорено. Від них є письмова інформація, на який би період часу, ну, як вони планують і як вони переговорили з колективами, з батьками, період закриття. Період закриття ми будемо все-таки працювати в такому режимі, в якому працювали в минулому році.
Ще таке питання. На сесію у нас розглядалось питання, як відвідують сесію депутати міської ради, а чи розглядалось питання от на виконкомі, як сесію відвідують члени виконкому? Засідання виконкому.
Е, ну, хочу сказати, що в принципі в цілому, за виключенням останнього виконкому, який мав відбутися на вісімнадцятого, да, що не з'явилися так всі члени виконкому один-два, що можуть, ну, але це, це не є систематично, розумієте, люди ходять, нічого не можу сказати, люди постійно ходять.
Ну і ще, і ще таке питання. Чи буде поповнення виконкому, членів виконкому? Ви вже отримали ці пропозиції?
Однозначно. Ну, у мене є двоє кандидатур, у мене є, однозначно ми вже на слідуючу сесію будемо виносити.
І так, ще, от ми, ми брали Балик Ольгу, ми брали її як голову первинної е, ветеранської організації міста, так?
Залізнична.
Ні, ти залізничники, просто вона мала бути головою е, ветеранської організації організації міста.
Одне місце для ветеранської організації. Так, так.
Сьогодні вона не є головою міста. Сьогодні вона жителька Луцька. Чого вона має нас працювати і бути членом виконкому? Ви мені скажіть. У нас є свої люди.
Того, що, того, що в період у вас є свої ветерани.
Є свої ветерани і свої люди.
Значить, дивіться, в, той, в цей період часу, коли якраз стояла мова про Балик, дуже, досить гостро стояло питання створення міської ветеранської організації. Збиралися вони два рази, як мінімум, збиралися, ну, вибачте за слово, потім пересварилися. Толку не дійшли, оскільки вже процес відбувся, за людину було проголосовано, то людина працює членом виконавчого комітету.
Ну, ну то треба вносити пропозицію або шукати людину, яка буде працювати.
Ну, я б не сказав би, що вона не працює, вона працює сильно.
Все. Ні, ну але вона наша Луцька. Нам не треба Луцькі, нам треба свої ківерцівські.
Ветерани ображ... Річ тому ветерани ображаються, що людина не є з ветеранської організації.
Навіть Дзвонка можна було вести, Степана Степановича вести, району, голову ветеранської організації району. І по поводу грейдерування.
Слухайте, а взагалі хто керівник районної організації ветеранської?
Дзвонко.
Ну так хай він подає, щоб її знімали. При чому тут оце?
Яке він має право подавати? Ми...
Вони ж самі її подавали майже.
Вони не подавали.
Ну як не подавали?
Це кандидатура була Жутова.
Ні, вони подавали.
Ні.
Ще Євницький приходив в міську раду і подавав.
Давай, давайте.
Не було. Що ти? Не було.
Так як не було?
Ну не було.
Давайте.
Грейдерування. От якщо ми будемо знати графік наших вулиць, наших депутатів, де маємо округи, тоді ми повинні, як депутати, пройтися по жителях наших, взяти е, заяви чи під, підпис взяти кожного громадянина, що він згідний грейдерувати вулицю, а знайдеться два-три людини, то ті жителі заклюють, і треба так робити, щоб ми ту вулицю дійсно прогрейдерували.
Ми сьогодні, Богдан Михайлович, хай надасть графік, коли планує грейдерувати на такому такому округу. Ми сьогодні пройдемося, візьмемо графік, будемо сваритися всі. Немає він сваритися.
На моєму окрузі люди сказали, ми собі випустили, а нам прийшли грейдером розрили.
Сьогодні ми будемо добиватися. А що, ну що ви маєте і шофер відбиватися?
Люди не хочуть знати.
Сьогодні я стану, постою, я буду сьогодні я відстоювати свою вулицю, а не буде Богдан Михайлович відстоювати.
Реально зробити графік. Богдан Михайлович, реально зробити графік.
Вибачте, е, е, депутати, я не можу вам такого графіка подати, бо це не мій транспорт.
Ну приблизно, то ж все рівно.
Замовляю тоді, тоді, коли замовляю, він має таку саму роботу, так як я, і дає мені за залишковим принципом. Коли в нього роботи немає, тоді він мені дає.
Ні, ну період часу, в якому часі грейдерується.
Це я, це я хочу вам сказати нічого, я не знаю, що ви маєте зробити. Повторилася картина минулого року. Той же самий не недурний чоловік володіє магазинами і лягав під грейдер і бив. Розумієте, я визивав, визивав, ну не пам'ятаю, от тема, крамницю маю там по, вже по Льва Толстого, а
Мосійчук.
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 Мосійчук, я вибачайте, я фамілію не знаю, не знаю, що то така Швагро. О, розумієте? Стоїть питання в тому, що нормальний чоловік розказую, визиваю дільничого, дільничий не йде, визиваю, дзвоню в ГАІ, кажу, то ж є інженер по дорогах, нехай прийде. Дзвоніть до дільничого. Але разом з тим година, година грейдера коштує триста гривень, йому все одно.
Ну, то що наші гроші з міського бюджету.
Він підняв, він підняв, цього і постояв, але вісім годин я підписав.
І далі нічого не робиться. О.
Сьогодні цього року їздили, так само їздили, починали з вулиці Вишневецького, Лермонтова, Богдана Хмельницького, Івана Франка, теж, теж саме Щорса, і по Щорса і так само їхали по восьме березня і по Льва Толстого.
Твоє.
І той же самий чоловік, розумієте, минулого року так вже домовилися, все, все нормально, вже не будемо мати причин, легенько пройдемо все як має бути. Знаєте, е, потім ми брали перед, сам, перед е, Паскою, я особисто стояв начальник комунгоспу, стояв три години по вулиці Залізниці, щоб не було інцидентів, бо сказав мені Іванов, сказав: Богдан, під твою відповідальність. От їдеш, стоїш з ним, значить тоді я тобі даю того грейдера.
Ото мені дасиш на моїй вулиці ще раз, і я піду. Я буду з ними командувати.
Ну, і так само, і так само по вашій вулиці.
Я того свого постригача бистро взую.
Можна?
Ну,
Моя думка така, що не має їздити сам грейдерист чи тракторист. Має бути представник чи комунгоспу, чи міської ради машиною там, де грейдерується вулиця.
Чи дорожник, тому що дорожник знає, як спланувати і розказати.
Що повинна та людина бути, яка, яка знає, як ту дорогу грейдерувати, що там треба зробити, а не щоб керувала вся вулиця трактористом.
Чи отак, чи отак її, то ж вона повинна якось мати.
знаєте, ні, вибачте, оста, е, два питання в тому є.
Тракторист на роботі. Все.
Розумієте, колись інакші люди, інакші люди були більш терпимі і були більш, е, Кращі, кращі спеціалісти, які, які розуміли це зробити.
Контроль мусить бути. Тому зараз має хтось контролювати це. Роботу грейдериста, а не самого вести.
Але якщо, але якщо, якщо говорити, хтось має стояти з комунгоспу, це хтось, це хтось, це є начальник комунгоспу і, і майстер по благоустрою, який так само має людей, який мусить контролювати, за який відповідає.
Контролювати хтось має. Стоїть хтось акти виконаних робіт,
Кове, кове, хто, хтось, хто має бути, чи може хтось має бути з бухгалтерії, жінок, які займаються майстер по
Майстер по благоустрою.
Ну він же підписує акт виконаних робіт.
благоустрою. Вибачте, вибачте, але ж разом з тим майстер по благоустрою має двадцять людей, він повинен відповідати так само за ту роботу, яку вони роблять, за техніку безпеки і за забезпечення.
Роздав наряди, пішов до трактора.
Дякую. Я запрошую.
Треба.
Будь ласка.
У нас така вулиця, десять будинків всього на вулиці. Біля п'яти будинків п'ять куч. Спеціально зроблено, щоб там ніхто не грейдерував. Рів, біля рова куча щебня, піску, щоб там не проїхали.
Дайте акт.
І як той грейдерист може грейдерувати? А ніяк.
То спеціально хтось навіз, щоб його розсунули по дорозі.
Я не знаю, це по... Ага, розсунули, щоб не, навпаки, щоб не проїхали там. Це так не на тільки на нашій вулиці, так кругом.